КВС САУРОС КЛ – новий гібрид озимого ріпаку в портфоліо КВС Україна для вирощування за технологією Clearfield. Це пластичний високоврожайний гібрид з стійкістю до фомозу за допомогою гену R L M сім та генетичною стійкістю до розтріскування стручків, а також підвищеною стійкістю до вертицильозу та циліндроспоріозу. КВС САУРОС КЛ має помірний осінній розвиток та відновлення вегетації навесні, високу стресостійкість та адаптивність до різних ґрунтово-кліматичних умов. Добре розвинута коренева система забезпечує ефективне використання вологи та елементів живлення, а висока компенсаційна здатність за рахунок гілкування гарантує отримання високих показників врожайності за різних умов.